Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що ж, привіт, друзі, добрий день усім, хто на хвилях Західного полюсу, і ще раз доброго ранку. Вже дев'ята, вже більше далі, ніж дев'ята двадцять, і це друга кава. Тут у студії я, Роман Матлюк, тут є Марічка Марціновська.
Всім вітаннячка, добрий раночок.
І є вже у нас гість, який сьогодні буде розповідати про, я б сказав, дуже м- потрібні речі, тому що це є тренди, і трендами зараз в будь-якому випадку є ай ті в сфері освіти. Отже, I T STEP Academy Ivano-Frankivsk, який допомагає дітям і не тільки дітям до, підготуватись до майбутнього у галузі ай ті. Про особливості, про можливості такої освіти ми говоримо сьогодні з Ігорем Мандарем, директором I T STEP Academy Ivano-Frankivsk. Пане Ігор, добрий день.
Доброго раночку всім. Дякую, що маю можливість сьогодні поспілкуватися. Давно не виходили вже ефіри. Всім прекрасного і чудового доброго ранку.
Дуже добре, але е, я думаю, трішки ближче мікрофончик.
Ближче. Отак.
От так, от так чудово.
Всім доброго раночку ще раз. Всім вітання і дуже радий, що ми маємо сьогодні можливість поспілкуватися з вами і обговорити всі перспективи ай ті-освіти.
Отже, про ай ті-освіту. Знаємо, що для дітей, для підлітків, для майже дорослих, для дорослих у вас є різні вікові програми, які так само диференціюються по часу викладання, по насиченості, та, так, і так само англійська мова, яка є необхідною, також ви можете допомогти. От в кількох словах.
Ну, загалом, напевно, в першу чергу треба сказати про те, що ай ті STEP Academy – це міжнародна організація, яка працює в двадцяти чотирьох країнах світу, сто десять філій, одна із них – це ми, Ivano-Frankivsk.
Кажіть.
Ну і що важливо, я завжди наголошую на цьому, що це саме українські освітні програми, які працюють у двадцяти чотирьох країнах світу. Загалом цього року нам виповнюється двадцять п'ять років, і ми вже маємо дуже великий шлях е, успіху. І що важливо, це те, що справді те, що ви сказали, ми навчаємо не тільки дітей, але і навчаємо дорослих. Починаючи від шести років і, ну, залежно від того, наскільки ви хочете змінювати самі себе. Загалом у нас є програми для позашкільної освіти, це ай ті STEP Academy, так? Тобто, коли ми займаємося у будні дні з шістнадцята тридцять для наших діток по чотирнадцять років, для підлітків у нас із шістнадцята тридцять по дев'ятнадцята двадцять, для дорослих з вісімнадцята нуль нуль по двадцять першу годину, є ранкові групи. Звичайно, є навчання і в суботу, і в неділю, тому що ми робимо все для того, аби нашим студентам було зручно навчатися. Ну і, звичайно, школа, де ми навчаємо учнів з першого по одинадцятий класи, з понеділка по п'ятницю. І чудова новина, мушу нею поділитися, це старт з наступного року із вересня нашого ай ті STEP коледжу.
Тобто після якого класу? Після одинадцятого класу, так, діти вже можуть поступати до вас, чи після дев'ятого?
Після коледж, це після дев'ятого класу, ми будемо приймати на дві спеціальності: розробка програмного забезпечення та комп'ютерна графіка і дизайн.
дев'ятого класу. Тобто це, це повноцінний коледж, не тільки ай ті, це всі предмети, які мають.
Повноцінний. Та, звичайно, по завершенню його навчання наші студенти отримують диплом молодшого бакалавра і таким чином зможуть поступати одразу на третій курс, але вищі навчальні заклади. Але що важливо, вони ще будуть проходити сертифікацію. Ми маємо співпрацю із Microsoft, Cisco та Autodesk, і відповідно ми сертифікуємо наших студентів, і таким чином вони мають величезну перевагу при працевлаштуванні, якщо подають своє е, портфоліо на розгляд роботодавця.
Це дуже круто. Я розумію, після коледжу, так? А якщо от дитина займається у вас, вчиться у школі, навчається у школі і додатково займається у вас, також ви маєте якісь сертифікати для них?
Звісно, будь-яка програма закінчується видачею диплому, незалежно від того, чи це перший крок, тобто для найменшеньких, чи в тому числі мається на увазі і мала комп'ютерна академія, яка дає можливість опрацювати усі програми, починаючи від критичних таких елементарних, в тому числі речей, які нам потрібні сьогодні для того, щоб ми могли реалізовувати себе, починаючи від скілів, завершуючи мовами програмування. Після завершення малої комп'ютерної академії наші діти отримують диплом. У школі, звісно, отримують свідоцтво про завершення нашого навчання у школі.
Я щось трішки не зауважила, з якого віку конкретно можна вже починати навчатися ай ті?
З шести років вже можна приходити до нас на навчання у IT STEP Academy, ну і так само у нашу школу з шести років у перший клас.
Чи не зарано з шести років? Здається, що технології все-таки це складна така тема.
Ні. Справа в тому, що ми працюємо із дітьми альфа, і якщо ви побачите на вулиці е, якусь маленьку дитину, яка ще не вміє ні читати, ні писати, ви подивіться, як вона вправно володіє гаджетами. Більше того вам скажу, е, вона дуже швидко шукає потрібну їй інформацію. А як так можна зробити, не вміючи ні читати, ні писати? Довести не може ніхто, ні науковці, ні медики. Але при цьому спробуйте включити вашій дитині той мультфільм, який подобається вам, але не подобається їй, ви побачите, як швидко вона знайде потрібне їй. Тут дуже просте логічне пояснення. Наші діти вже народжені із генетично закладеними можливостями користування ай ті. Треба просто правильно спрямувати їх у потрібне русло, і в цьому ми допомагаємо.
Ну, і ви маєте якісь підходи певні, я так розумію, щоб от саме з цими навичками вже їх тільки покращувати, а не просто як колись нас вчили з нуля.
Ну, дивіться, в першу чергу необхідно говорити про те, що м- наші діти – це розуміння того, що різні вікові категорії. А ми маємо дуже круту програму Малої комп'ютерної академії, яка зайняла перше місце у голосуванні За версією ООН у номінації «Створення потенціалу людства», і такої програми немає в жодному навчальному закладі, де вона якраз розрахована під різні вікові категорії, що дозволяє нам прокачувати їх від найпростіших елементарних речей, ну, розпочинаючи, скажімо, від побудови клавіатури, швидкісного набору, створення документів, папок, електронних пошт і так далі, і завершуючи мовами програмування. Вони проходять усі по факту мови програмування, обираючи зручну для себе, яка мені дається найлегше. Це дуже важливо, тому що немає у світі, напевно, програміста, який володіє одночасно всіма мовами програмування.
Це так складно навіть для мене лунає мовами програмування. Я навіть не знала, що їх є декілька <laughs> насправді.
Да, дуже багато, насправді, починаючи від а, сьогодні найбільш поширенішої, так, це Python, Java, JavaScript, C, C плюс плюс, C-Sharp і так далі, P H P – це різні мови програмування. Але що важливо, наші діти, вони не тільки вивчають мову програмування, вони в тому числі вивчають і креативні напрямки, Photoshop, Illustrator, три ді ес Max, три ді Maya. Це те, що допомагає їм ведення а, їхніх соціальних мереж. Ми вчимо їх, як правильно вести їх. В кожному блоці закладено блок безпеки, тому що дуже важливо, щоб наші діти вміли правильно користуватися інтернет-мережею. А так само, як вести свої блоги, як вести ютуб-канали, як вести свій Instagram, TikTok і так далі. Все це вони навчаються у нас у академії. Більше того, вони працюють у професійній студії, де вони можуть навчитися правильно знімати відео, обробляти його, фотографії. Ми вчимо, що таке а, світло, що таке тінь. Тобто все те, що допоможе їм в майбутньому реалізувати свої найкращі ідеї і просувати свій канал.
Тобто тут не тільки маєш тобі якісь кодування і таке інше, а щось і таке, що може, е, такі навички, які можуть застосуватися в різних професіях, таких популярних, як інфлюєнсер, там ес ем ем, ще щось.
А я тут безпосередньо. Безпосередньо, якщо ми говоримо про сьогоднішній час, напевно, немає жодної сфери діяльності, де б не застосовувалося ай ті. І ми чудово розуміємо так само, що не всі наші випускники академії, школи стануть ай ті-спеціалістами. Але разом з тим ми маємо дуже багато уже прикладів того, що наші випускники мають величезну перевагу перед тими, в кого не прокачані ці скили. Ну і треба, напевно, сказати про те, що наші діти не тільки, вони зазвичай у наших дітей, та, а в першу чергу гаджет ототожнюється із розвагами, іграми і так далі. Ми не просто даємо їм грати, ми використовуємо гейміфікацію у навчальному процесі. І е, ми закладаємо навчальний матеріал ігри, де вони нібито грають, але одночасно отримують знання, при цьому навіть не усвідомлюючи цього. Більше того, вони створюють власні ігри на різних платформах, і, і на коду, і на гейм, ну, на різних платформах, де тільки можна, вони будуть створювати власні ігри, своїх персонажів, свої е, мультиплікації, все те, що їм приносить задоволення. А якщо дитина задоволена, вона отримує дуже легко знання і відкривається наповну.
Ну, звичайно, їй стає цікаво, і вона хоче ще, ще, ще дізнаватися про це все. Ну, якщо з дітьми, наприклад, е, шкільного дошкільного віку і е, з тінейджерами зрозуміло, то що на рахунок дорослих, що пропонується для дорослих все-таки?
Ну, я би ще трішечки додав по дітях, буквально кілька слів, тому що якщо ми беремо, я сказав в більшій мірі про академію, але в нас ще і школа з першого по одинадцятий класи, де ми даємо усі предмети згідно міністерської нашої ліцензії, ми ліцензований навчальний заклад, а отже, зобов'язані просто дати усі предмети. Інше питання, що ми, маючи величезний досвід, двадцять п'ять років на міжнародній арені, зібрали кращі практики і застосовуємо їх у навчанні. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про інструментарій, який застосовується, та, це в тому числі віртуальна реальність, яка може поглибити знання і набагато цікавіше дітям стає вивчати. Ну, припустіть собі, що ви просто вивчаєте на уроці біології внутрішній організм людини і проникли у нього. Ви бачите, як протікає кров, ви бачите, як відкриваються, закриваються легені, ви бачите, як загалом відбувається робота самого внутрішнього організму.
Я хочу цю школу.
А це в тому числі надсучасні мікроскопи, і ми можемо побачити навіть хоботочок бджоли, при цьому розібрати його в деталях. Це модульні лабораторії, які дозволяють нам виконувати будь-яку лабораторну роботу, а там, де є небезпека, ми виконуємо його у віртуальній реальності. А крім основних предметів, ми обов'язково вивчаємо поглиблено із першого класу ай ті. Із першого класу вивчається також англійська мова, ми її вчимо за Пірсоном, за Великої Британії. Із третього класу друга іноземна мова на вибір батьків і учнів, це польська, німецька або китайська мова. Так само це розвиток софт-скілів успішної людини, розпочинаючи від критичного, аналітичного мислення і завершуючи публічними виступами, ораторським мистецтвом, адже без цього не обійтися, в тому числі у ай ті-сфері, бо треба вміти презентувати власні проекти, іншими словами, вибачте, але продати їх. Ну і, звичайно, це бізнес-навички, коли наші е, учні мають можливість зустрічатися із успішними і відомими людьми. Якщо ми говоримо про дорослих, то тут теж ряд програм. Це може бути найпершу чергу, це є професійна комп'ютерна освіта, і там є три напрямки: розробка програмного забезпечення, комп'ютерна графіка, дизайн, а так само сьогодні мега важливо, це кібербезпека та мережі. А вони ж і пропонуються для наших підлітків, адже уже із чотирнадцяти років можна обрати професійну комп'ютерну освіту, і таким чином, закінчивши одинадцятий клас, ви вже готовий спеціаліст, можете працювати в будь-якій ай ті-компанії. При цьому ні, це, це навіть не коледж.
Це коледж чи це, чи це просто курси?
Окремо ми розмежовуємо академії, де є дитячі програми. Це з шести по чотирнадцять років мала комп'ютерна академія «Перший крок». Із чотирнадцяти по вісімнадцять років це є школяр-студент, тобто це для підлітків, і програма там триває три роки навчання.
Для дорослих це професійна комп'ютерна освіта з вісімнадцяти років. І тут навчання триває розробка програмного забезпечення, комп'ютерна графіка, дизайн два роки, кібербезпека – це півтори року. І, звичайно, є спецкурси. Ну, у нас спецкурси від шести місяців, тому що менше як шість місяців, ну, не дасть нічого, ніякого результату. Це може бути інтернет-маркетинг, це може бути кю ей-тестування, це може бути три ді ес Max, ю ай ю екс, фронтенд. Тобто це різні напрямки, залежно від того, що ви хочете реалізувати і чого ви хочете отримати. Однак, коли ми, люди йдуть до нас на спецкурси, я завжди говорю про те, що ви маєте бути мега вмотивовані, бо вам треба за півроку змінити своє життя. А це для цього необхідно прикласти дуже багато зусиль.
Ну, тут я погоджуюся, але і ще одне знаю, якщо дуже хочеш, то можна усього досягти абсолютно.
Однозначно, ви цілком праві, тому що ми маємо дуже багато прикладів в цьому. До речі, хто хоче, може зайти до нас на соцмережі, там безліч прикладів успішних наших студентів, випускників, тому, будь ласка, знайомтеся.
До речі, так, от де можна детальніше все-таки познайомитися, де вас шукати в соціальних мережах і, можливо, є сайт, де можна дізнатися більше інформації.
Та, звичайно, наш сайт наповнений повністю усім матеріалом, про який я розказав, де є конкретно графіки занять, де ви можете знайти в тому числі і оплату за навчання. У нас різні оплати за навчання. Ми пропонуємо так, щоб людям було зручно. Це може бути оплата одразу за весь період навчання, це може бути частинами, кількома частинами. Все як зручно. Це є Facebook, це є Instagram, це є TikTok. Підписуйтесь, будь ласка, заходьте до нас, ми завжди раді бачити вас. Більше того, я вам скажу, практично кожної суботи для дітей, для дорослих ми проводимо івенти, ми проводимо пробні уроки безкоштовні, де наші діти можуть прийти, поспілкуватися із нами, побачити наших роботів, робота Альфу, вони можуть попрацювати із робототехнікою, вони можуть створити власні ігри за годину. Все те, що вони хочуть реалізувати, ми їм допомагаємо усьому. І навіть анонсую невеличкий такий момент, через тиждень ми будемо презентувати нашого робопса, і дуже цікаво буде прийти і подивитися на нього. Ми будемо показувати, в тому числі у центрі міста, де наші діти самі працюють із ним.
Слухайте, ну це все так лунає, неначе оце майбутнє вже тут, <laughs> розумієш? Я колись таке навчання у фільмах спостерігала фактично, а зараз ви розповідаєте про ці реалії, це дуже цікаво.
Так воно і є.
Ну, насправді, чому ми повинні йти в ногу із часом? Освіта – це мега важливо для того, аби ми могли отримати м- надсучасний підхід. Дуже важливо – це програма. Програма, яка має бути сучасною, програма, яка має мати перспективу. Якщо вона, модуль, ми бачимо, що якийсь модуль вже стає застарілим, ми одразу його міняємо на той, який буде перспективний. Тому наші студенти, які отримують знання, вміння і навички, дуже легко можуть потім себе реалізовувати уже у своїй роботі. Більше того вам скажу, якщо говорити за професійну комп'ютерну освіту, то наші студенти, які у нас навчаються, буквально через півроку вони вже йдуть працювати на фріланс, власних проектах і паралельно вже в нас навчаються.
І ще підкажіть, будь ласка, от саме по працевлаштуванню, по можливості, можливості працювати на фрілансі чи в якійсь фірмі, Які перспективи ви ваших випускників?
Перспективи неймовірні. Більше того, я скажу, що коли наші студенти захищають курсові роботи або дипломні, ми запрошуємо ай ті-компанії, ми запрошуємо ейч ар, тих людей, які цікавляться і подають до нас запити. І таким чином вони присутні у нас на дипломних роботах. І я вам скажу, що дуже багато прикладів є того, коли прямо із залу людей забирають одразу до себе на роботу або на стажування. У нас був прекрасний приклад, коли дизайнер захищала свою дипломну роботу, вона зробила мультфільм, дві серії продемонструвала, і кіностудія викупила її мультфільм. Вона зараз працює над цим мультфільмом і продовжує його створення.
Вау, лунає просто казково.
Чудово.
Пане Ігоре, ще одне таке запитаннячко, оскільки це, ну, досить такий популярний е, вузькопрофільний вид, скажімо так, е, спеціальності, але справді дуже багато хто поринув в ай ті, дуже багато хто змінив свої професії, дуже багато хто хоче, багато бажаючих. Наскільки актуальна дана професія зараз і наскільки актуальною вона буде там через років десять, скажімо так?
Ну, я б сказав, що це не просто вона буде актуальною, вона на даний час вже актуальною. І якщо людина має бажання змінити щось в своєму житті, більше того, їй подобаються перспективи, і саме важливе – це бажання змінюватися і постійно навчатися, то їй саме в ай ті-світ. Моя перша освіта – це історик, і це не мішає мені, нічого не заважає очолювати таку величезну організацію, при тому, що я постійно навчаюся. У нас є люди, які приходили із різними професіями. Я вам скажу, що один із останніх випускників наших, якому було шістдесят шість років, і людина стала програмістом. Тобто тут абсолютно нічого не заважає. Тут дуже важливо внутрішнє наповнення і бажання змінити світ. Ви знаєте, як я особисто називаю дизайнерів? Це люди свято. Це ті люди, які можуть змінювати світ. Все, що ми бачимо навколо нас, це створено ними. Будь-яка організація, яка е, має можливість просувати себе, вона мусить мати сайт, соціальні мережі. І це знову ж таки хто? Це дизайнери, тому що внутрішню частину ми з вами не бачимо. Ну, тобто, є бекенд, є фронтенд, так? Тобто внутрішня частина наповнення, як працює саме програмування, ми цього не бачимо. Ми бачимо картинку. І дуже часто так буває, коли ми заходимо на сайт, і ми навіть не усвідомлюємо, чому ми його покидаємо. А це, напевно, тому, що були неправильні рішення самого дизайнера. І феноменальне рішення дизайнера, який допоміг Кока-Колі просунути свій бренд. Згадайте, ви бачите проїжджу просто автівку із червоними кольорами, і у вас що ототожнення? Одразу? Звичайно, Кока-Кола.
Відразу цей бренд, таке свято наближається.
Свято Різдво Кока-Коли.
А це хто зробив? А це зробив дизайнер. Він заробив для компанії мільярд.
Тут просто ще постає питання, чи не забагато людей буде в ай ті-сфері, чи витримає, власне, ця ай ті-сфера усе це наповнення.
Я скажу про те, що ні. Тому що будь-яка зараз організація пов'язана із ай ті. І будь-який маленький, простий елемент, він весь пов'язаний із інформаційними технологіями. Візьміть дуже просто. Наше найпростіше. Всі професії йдуть від однієї, від учителя. Беріть освіту. Якщо сьогодні учитель не в тренді, якщо він не йде в ногу із учнями, їм не цікаво із ним навчатися.
Вони хочуть сучасності, вони хочуть разом із ним просувати себе. А це тільки може означати одне – ми маємо володіти цими технологіями. Якщо учень бачить, що ну, вчителя набагато слабше прокачані його скіли, відповідно, він не зовсім хоче із ним співпрацювати. І якщо ви можете дати краще, ось тоді він вас буде поважати як лідера, за яким буде йти.
Абсолютно згідний. А ще скажіть, будь ласка, ай ті Step от, також надає можливості для батьків, аби діти отримали якісну освіту в ай ті. Що для батьків пропонуєте цікавого?
О, батьки мають можливість контролювати в режимі онлайн їхній навчальний процес. У нас є електронний щоденник, він називається MyStat. Батьки мають до нього доступ в режимі онлайн, вони бачать все. На протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин викладачі виставляють одразу відвідування, і це вже є безпека. Бо якщо дитина вийшла з дому і захотіла прогуляти, то цього їй не вдасться, бо батько побачить, що її на парі немає, одразу
Відразу.
Трекер.
запросить назад.
Mm-hmm.
А більше того, вони бачать оцінювання, вони бачать розклади, вони бачать рейтинги груп, зараз про це детальніше скажу. Вони бачать м, відгуки кожного викладача про їхню суто дитину, і це ніхто інший не бачить. Вони бачать текстовий матеріал, який вивчає їхня дитина, тобто методичний пакет. Вони мають доступ до запису відеозанять, і якщо дитина раптом хоче відновити у себе в пам'яті, або навіть батьки хочуть прокачати себе по цій темі, вони можуть спокійно переглянути разом із викладачем і побачити все, як можна це реалізувати. Що стосується мотивації, вона теж тут закладена, і наші студенти та учні отримують не просто оцінки. Їм начислюється криптовалюта. У нас є кристали, які начислюються їм у MyStat, і в нашому онлайн-магазині вони можуть придбати реальні речі, розпочинаючи від геймерських, скажімо, мишок, від брендового одягу і так далі, і завершуючи дронами. Все залежно від того, як ми працюємо, ми змагаємося по рейтингу і ми заробляємо кошти.
Вау! <laughs> Клас! Ну це взагалі нереально
Це,
Ну, я вам скажу більше того, ми це запроваджували для дітей, але коли дорослі цього почули, вони більше <laughs> за них б'ються, як самі діти.
звучить. Так от я, це я от зараз сижу, слухаю, думаю, нічого собі, мені прямо справді кортить, <laughs> розумієш, повчитися. А, ще одне таке питання, ви кажете, так, з шести років є певні вікові категорії. Е, я так розумію, що можна прийти абсолютно в будь-якому віці, так?
В будь-якому і будь-коли.
Тобто, якщо дитина, наприклад, провчилася якісь першу початкову школу, скажімо так, так.
Ну, давайте я детальніше на цьому зупинюся. Якщо ми говоримо про академію, ви можете приєднатися своєю дитиною, зараз звертаюся до наших глядачів, так, в будь-який час, тому що в нас відбувається навчання модульно, і кожен модуль розпочинають діти із нуля. Тобто ви приєднуєтесь до модуля, ви так само з нуля розпочинаєте його, як і та група, яка працювала.
Угу.
Більше того, дуже часто ми запускаємо наші групи, вони запускаються практично кожного місяця, і ви можете обрати зручний для вас графік, чи це будній, чи вихідний день, і по годині обрати зручний для вас і так само приєднатися. А це стосується саме, ну якщо ми беремо дітей, це від шести до чотирнадцяти років, це саме стосується підлітків із чотирнадцяти по вісімнадцять років. Ну і, звичайно, для дорослих це так само у вечірній час і вихідні дні, для того, щоб це не пересікалося із їхньою роботою, якою вони зараз займаються. Якщо ми говоримо про школу, то це, звичайно, з першого по одинадцяті класи. У нас можна приєднуватися під час навчального процесу, і дуже часто буває так, ну, минулого року, якщо ми візьмемо, то у нас приєдналося, якщо не помилюсь, тридцять шість дітей протягом навчального року. При цьому, та, при цьому ніхто не відчув абсолютно ніякої різниці, що він приєднався і він новий учень.
тридцять шість, нічого собі.
Ми працюємо індивідуально, у нас малокомплектні групи і класи. Якщо ми говоримо про м- школу, так, то це може бути шістнадцять-вісімнадцять учнів, якщо академія, це не більше шістнадцяти учнів, студентів. Тобто це індивідуальний підхід до кожного, це диференційоване навчання, це, звичайно, поглиблене вивчення і поєднання із англійською мовою, що дуже важливо. У школі це ще й додатковий бонус, бо це в межах навчального процесу підготовка до ен ем те, і е, наші учні вже не ходять на репетиторство, це дуже класно. Більше Да, вони мають дуже класно, вони проводять свій час, виконують домашні завдання у всій школі під супроводом вчителя і куратора.
Вже мають репетиторство у школі, чудово.
Таким чином вони навчаються до шістнадцяти десять, і після цього вони просто йдуть додому відновлюватися і а, просто відпочивати.
І відпочивати нарешті.
Да, і відпочивати, і батьки в тому числі, до речі, тому що вже вдома не потрібно виконувати ніякі домашні завдання. Але я би хотів сказати, що не тільки в школі можуть приходити на додаткові заняття, тому що у нас ще є і гуртки, це і інтелектуального спрямування, це і креатичного, це і мистецтво, це ай ті, ну і в тому числі це підготовка до ен ем те. Тому а, можуть приходити іззовні до нас у школу і займатися в тому числі підготовкою до ен ем те.
Дякуємо вам за цю обширну інформацію. Я думаю, що питання були різні, і відповіді ми отримали абсолютно на всі запитання. Ну, а якщо раптом у вас, дорогі слухачі, з'являться якісь запитання, ви зможете знайти ай ті STEP Academy е, Ivano-Frankivsk у е, соціальних мережах. Ну, а, власне, сконтактуватися зі спеціалістами і дізнатися все, що вас турбує. Е, дякуємо.
Отже, в нас так, дякуємо, дякуємо вам. У нас в гостях були ай ті STEP Academy Ivano-Frankivsk, які допомагають і дітям, і дорослим реалізувати себе в ай ті. І е, говорили з Ігорем Мандарем, директором ай ті STEP Academy Ivano-Frankivsk. Ігор, пане Ігор, дякуємо вам.
Дякую вам, дякую вам і запрошую всіх до нас приходити до навчання. Ми з радістю допоможемо вам реалізувати всі ваші ідеї.
Дякуємо.
Це була друга кава.